Є поранені, є загиблий. В Станіславі чоловік 26 років загинув, на жаль, внаслідок вчорашнього обстрілу. А також в Станіславі сталася подія підриву вибухового пристрою в домівці. Там постраждала дитина, 12-річний хлопець, брат жінки, ну, саме матері цієї дитини, приніс додому до них якийсь вибуховий пристрій, витягнув з карману, та воно підірвалось. Тому ми продовжуємо просити, таких випадків дуже багато і точно не треба приносити їх і підбирати. І якщо ви побачили, одразу телефонувати на 101, точно не приносити додому, не показувати дітям. Ну і ще, окрім цього, ще в нас троє постраждалих, двоє в Корабельному, один в Дніпровському районі внаслідок артилерії і в Дніпровському внаслідок скиду вибухівки. Є двоє в Білозерці внаслідок артилерії постраждали люди. Ну і є в Розливі одна людина, яка постраждала ще напередодні і тільки зараз звернулася за допомогою. Три багатоквартирних будинки пошкоджено, 7 приватних, є пошкоджено багато об'єктів інфраструктури, такі як і трансформатор, і вежа мобільного зв'язку, і також насосна станція, яка подає воду. Там вже працюють наші комунальники, щоб прибрати ці неполадки, ну і, в принципі, поміняти ті деталі, які пошкоджені. На жаль, в нас використовують все, тільки, знаєте, співвідношення різне, тому іноді буває більше дронів, менше артилерії і різного озброєння, таке як міномети, танки, РЗСВ, буває більше. Навіть там у нас на Бериславщині багато випадків, коли прилітають вертольоти, гелікоптери і обстрілюють такими некерованими ракетками прибережні зони. Тому немає в нас того озброєння, яке не використовується саме тут, тому що ми знаходимося на лінії фронту. І росіяни використовують все проти цивільних, ну, звичайно, обстрілюють з лівого берега. Ну, а сама більша біда – це дійсно дрони, коли залітає сьогодні, до речі, у нас туман, тому дронів повинно бути менше, тому що немає видимості настільки гарної, але після обід може туман зійти, і тоді вже знову буде велика небезпека.